Доброго ранку. Мені сьогодні прийшло дві посилочки. Одна з АliExpress, друга з Аukro. Ну що ж, почнемо розпаковувати. Першу візьмемо з Нової пошти. Прийшла за 2 дня, при тому, що відправили на вихідних, вона ще вчора могла прийти б в неділю. Нема більш нічого. Тут мені прийшла така штучка, ніж кредитка для розпаковки по всіх посилок, які будуть мені йти. Зараз якось її відкрию. Ага, отак. Сламається в цю сторону. Це сюди йде. Ні, не так, не так. Ну ладно, в общем, якось воно збирається, потім розберусь. Ну, як розберуся, я розпакую зараз посилку наступну з китайську. Ага, отак. Все, розібрався. О! Отак розбирається. А хто хоче, щоб я такого ножика розіграв на своєму каналі, пишіть про це в коментарях, ставте лайки і розіграємо такого ножика. Ось друга посилка з Аліекспресу. Що в ній, я точно не знаю, тому що мені йде їх пару штук. Вони не відслідковуються. Ну, 130. 130, 130. Зараз, можливо, даже скажу, що це за посилка. Ні, не скажу, нема мене тут. А ні, скажу, мікрофон. Мікрофон. На мій телефон. Острий ніж. Так, як там китайці впакував?
Вроде би все чудово. Матеріал. Так. Це петличка. Я заказував до свого телефона, щоб не було шумів, коли я копаю в полі. Помпик. Ну, він, правда, не буде працювати. Я ще замовив переходничка, щоб нормально все робило. Так що скоро має прийти переходничок. Ось такі от сьогодні мені дві посилочки. Все. Скоро будуть нові. Розпаковок буде багато. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ссылка на групу під відео, заходьте в групу. До побачення. І всі ссылки на ці товари будуть, ну, крім цієї, крім ножика, буде під відео в описі. Так що заходьте, дивіться.